Слава Господу, брати і сестри. Трошки був відсутній в церкві десь півтора місяці, мав можливість бути в гостях у своїх сестер, які на даний момент проживають в Польщі. І знаєте, якось так, коли я сюди приїхав прошле служіння, прошлу неділю, якось так зайшов, бачу, що всі вітаються там, і я розумію, що я приїхав додому. <laughs> Слава Господу. Хоча я завжди так хотів в Україну вернутися, але вже 3 роки тут, то я маю можливість бути в місті разом з вами, і ви дійсно стали для мене такою сім'єю. Церква "Філадельфія". Дуже, реально радий. І хотілося б своє слово почати із місця списання, це буде Притчі, 10 глава, 22 вірш. Благословение Господне, оно обогащает и печали с собою не приносит. Слава Господу! Знаєте, це дійсно слово, що благословення Господнє, воно нас обогащає, воно печалі не несе. І часто ми вітаємо когось, да, цими словами, коли там день народження або ще щось, ми можемо поздравляти, що хай тебе Бог благословить, хай укріпить тебе. І якби хочеться назвати, якби те слово, яке хочу так сказати, щоб ми не були в осторонь Божого благословіння. І для прикладу я хотів би звернутися до Старого Заповіту, да, до ізраїльського народу. Коли Господь, Він для свого ізраїльського народу давав якби своє благословіння. Він сказав, що тобі дам землю. Він конкретно називав цю територію, яка вона буде, він описувався, якщо ти будеш вірний мені. І в Бога ціль така, щоб його народ, ізраїльський народ, як ми зараз можемо це якби переносити в своє життя, Божа церква, щоб вона мала конкретну ціль. І Бог, коли дає благословення, він каже, хотів якби для Ізраїля, щоб вони мали свою територію, щоб вони мали свого Бога. Да? Тобто, і він хотів, щоб на конкретному місці було місце поклоніння Богові. Ми знаємо, що щоб в Єрусалимі стояв цей храм, щоб люди приходили. І дав ще таке повеління, що кожен чоловік мав 3 рази на рік приходити і поклонитися Богові. Тобто Бог хотів, щоб була єдність в ізраїльському народу в цьому. І якщо ми звертаємося до ізраїльського народу, для нас, як для прикладу, я би хотів зачитати таке місце з Писання. Це Ісуса Навина, 1 глава, 3, із 3 по 5 вірш.
Перша глава із 3 по 5 вірш. «Всякое место, на которое ступят стопы ног ваших, я даю вам, как я сказал Моисею. От пустыни Ливана сего до реки великой, и реки Евфрата, всю землю Хеттеев и до великого моря к западу солнца будут пределы ваши. Никто не устоит пред тобою во все дни жизни твоей, и как я был с Моисеем, так буду я и с тобою. Не отступлю от тебя и не оставлю тебя». Це якби таке слово Господь дає своєму ізраїльському народу. Він конкретно, конкретно каже за благословіння, яке Господь дає. Але також ми знаємо, що і там є умова. Якщо ми роздивляємося, що це благословіння ще Господь обіцяв Аврааму, так? Він і Ісааку, і Якову, що розмножу тебе, поселю тебе, введу в землю. І була там умова, якщо будеш вірним мені. Тобто Господь казав, якщо будеш вірним мені. І дійсно, якби, ми бачимо якби, ізраїльський народ як такий індикатор. Коли ізраїльський народ поклоняється Богу, коли він не грішить, коли він шукає лиця Божого, Бог його благословляє. Бог дає йому силу і дійсно такими, ну, можна сказати, надприродні моменти, коли і ізраїльський народ побіждав своїх ворогів, виганяв, освобождав цю землю. І також ми бачимо, коли ізраїльський народ відходить від Бога, коли він починає поклонятися істуканам, коли він якби вже не шукає Бога, він починає втрачати. Його захоплюють, його грабують, дітей в плен забирають, рабами вони становляться. І хотілося звернути увагу нас далі, ну, якби, як прообраз, да, коли у 32 главі числам там описується, коли Мойсей вже якби заканчує своє служіння і передається якби Ісусу Навину. І там описується така якби історія, коли вони, вже ізраїльський народ має перейти через Йордан і завоювати свою територію. Там ми бачимо таку історію, що 2,5 коліна, це коліна Рувіма, Гада і половина коліна Манасії. Вони побачили територію, яка була перед Іорданом. І ця територія, вона була зелена, там були гарні поля для свого скота, там була, ну, приємна досить така земля, я так розумію, що вона їм сподобалась. І вони що кажуть? Вони кажуть ізраїльському, ну, старейшинам, кажуть, ми тут останемося, ми будемо тут, отдай нам, типа, ну, не треба нам наділу там, в тій території, де обіцяв Бог їм. А вони захотіли остатися тут, тому що вони побачили, дійсно хороша територія, чого б і ні. І далі ми бачимо там теж, якби ізраїльський народ почав возмущатися, каже, що це таке, якби нам потрібна сила, нам потрібні мужі ваші, тому що у нас буде зараз війна, у нас буде йти сраження, ми будемо завоювати територію. І що роблять ці 2,5 коліна, да? Вони кажуть, добре, ми залишимо тут, ну, так, якби на угоду таку йдуть, що ми построїмо тут двори для наших овець, загони, ми оставимо тут своїх дітей, своїх жінок, а ті, хто можуть воювати, воїни, да, вони підуть з усім Ізраїлем і допоможуть, будуть вместе з усім народом ізраїльським, доки не завоюють ту землю, яку Бог дає. І ми бачимо, що дійсно вони так і роблять, оставляють тут своїх жінок, дітей, оставляють стада свої і з усім народом ідуть воювати. І вроді би Бог їм дає землю, вони відвоюють територію. І коли все це якби закінчилось, вони уходять і вертаються. А і далі вони хочуть поставити такий жертвенник собі. Тобто, вроді би, з одної сторони, як подивитися на це, ну нічого страшного, вони ж, в принципі, помогли своїм братям, да, там, по своїм євреям, своїм колінам, остальним вони здержали слово, але якесь уже трошки відділення происходить. Тому що вже якось, ну, Бог їм допустив, да, щоб вони не перейшли, їм тут сподобалося, і вони кажуть, поставимо жертвенник. Хоча Бог хотів, щоб жертвенник був в одному місці, щоб, ну, на той час скинія, щоб була в одному місці, щоб було одне місце для поклоніння. І опять ізраїльський народ каже, що ви робите? І вони починають оправдуватися, ну, понімаєте, ми жертвенник не для цілопалення, не для жертв тут оставимо, а це жертвенник буде для наших будущих поколінь, щоб якщо якісь моменти возникли, то ми скажемо, ось жертвенник наших батьків, що ми вам допомогли завоювати землю, ми вам допомагали. Хоча цього, ну, не потрібно було. Я думаю, що вони б і так прекрасно пам'ятали. Але опять уже ми бачимо, що ці два з половиною коліна чуть-чуть опять ще починають якби відділятися. І далі, коли ми просліджуємо далі життя ізраїльського народу і період суддів. І була суддя Девора, яка закликала весь ізраїльський народ об'єднатися, тому що там на них восставали інші царі, і їм потрібно було піти на сраження. І що ми бачимо? Короткий період часу там пройшов, і вже ці два з половиною коліна, вже вони не захотіли вместе з Ізраїлем стояти у війні. Вони вже відділилися. Отак потихеньку, вроді би нічого страшного, ну зачем нам переходити через Іордан? Хоча ми пам'ятаємо, що Господь чіткі координати дав, що от Іордана і далі. А вони кажуть, та зачем нам за Іорданом? І тут класно, тут хороша територія. І вроді би, ну так розібратися, нічого страшного. Вони остались раз, поставили жертвенник, хоча жертвенник ставили вроді би, як, ну, це таке якби пам'ятник такий був. І вже вони із усім Ізраїлем, коли Девора там, як суддя, да, закликала, піднімала ізраїльський народ для боротьби, для того, щоб освободитися, вони не пішли, вони відсторонилися. Далі, якщо ми просліджуємо, то коли асирійський цар пішов на Ізраїль, то ці два з половиною коліна самі перші попали в полон. Тобто їх поработили, тому що вони були вже самі, вони відділилися. І я так бачу, що для нас, якби, якщо вже в наше життя це перевести, наскільки важливо бути в єдності. Бог завжди хоче, щоб ми були в єдності. І коли ми так даже В церкві своїй, да, на цьому місці ми приходимо. І коли включаємо таку, можна сказати, як у нас була самоізоляція, ну, принудительна, скажімо так, коли нам не дозволяли через ці віруси різні собиратися, да, там казали, сидіть по домах, не ходіть. Але є момент, коли ми, як віруючі люди, ми себе самоізолюємо від церкви. Ми, вроді би, і в церкву приходимо, але вже якось не участвуємо в служіннях, вже якось ми прийшли, послухали, пішли. І що происходить? Потихеньку приходить це, ну, не то, що відторгнення, ну якесь так відсторонення. Уже ти так сидиш, со сторони наблюдаєш, тому що вже якось тобі вже воно не дуже болить, там проблеми церкви, ти не дуже туди вже вникаєш, і тобі вже якось так починаєш охладівати. Ти вже, типа, сам. Хоча, вроді би, ти приходиш ще на даний момент у церкву, да? І ми можемо бачити на прикладу цього ізраїльського народу, як нам, якби віруючим людям, потрібно мати одне єдність, щоб дійсно ті проблеми, які є, ну, в кожній церкві якісь визови, якісь трудності церква проходить, браття, сестри там просять якусь нужду молитися. Коли ти вже себе відділяєш, тобі вже ти не дуже переживаєш, якщо там якась сестра чи брат заявляє, що хтось хворіє, хтось в якихось трудних обставинах знаходиться. Ти так якось вже, ну, ти то в церкві, але ти вже за це не переживаєш, бо ти, ну, не ціниш уже так людей. Ну, коли ми в єдності, ми дійсно можемо сочувствувати, ми можемо переживати. Якби, і хочу ще одне місце з Писання зачитати. На кінець це буде Єфесянам 4 глава із 1 по 4 стих. Итак, я узник в Господе, умоляю вас поступать достойно звания, в котором вы призваны, со всяким смиренномудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира, одно тело и один Дух, как вы и призваны к одной надежде вашего звания. Слава Господу! Я хочу цим місцем з Писанням якби закінчити, ну, якби свій посил основний, щоб ми дійсно в одному дусі, в одній, так якби, сім'ї такій духовній, щоб ми дійсно не відділялися, щоб ми не дозволяли нашим якимось там переживанням. Іноді часто це приходить відділення через те, що десь ти согрішаєш, ну, я навіть за собою дивлюсь, десь согрішив, оступився, і вже якось не хочеться, вже якась починається самоізоляція від Бога, тому що тобі якось так стидно, неудобно перед церквою прийти, і ти вже починаєш себе відділяти. І там уже дьявол, він просто дивиться на тебе: о, супер, вівця відпала, ми зараз її швидко тут. Тому що вже все, ти не під защитою. І тому я бачу, що і просив би нас, я думаю, що будемо молитися, щоб дійсно Бог подарував нам це желання бути вместе, щоб ми не ізолювалися від общини, від церкви, від один одного, від Бога насамперед, щоб ми дійсно приходили на це місце і жаждою шукали лиця Його, жаждою якби сопереживали один одному. Давайте піднімемося до молитви і попросимо Бога, хай дасть нам до цього сили.